Чого я не знаю про вбивство мами?
Зараз усі п'ють каву з паперових стаканчиків або туристичних чашок.
What?
Але це ніщо не зігріває руки краще за кераміку.
Bro, what are you talking about, man?
A few moments later.
Я зробив велику помилку, що спричинила ефект доміно.
Всім на підлогу зараз.
Повторіть запит. Зв'язок перервався. Один Лінкольн сорок. Повторіть.
Касл.
Боже, як це дратує! Навіть у в цілому компетентних детективних історіях трапляється цей несвіжий прийом. Він носить назву «Ім'я вбивці» і все. Суть у тому, що фраза не закінчена.
Двері каюти відчиняються. Коли вони широко відчинилися, я побачила, що.
Це, між іншим, екранізація одного з класичних романів Агати Крісті «Смерть на Нилі». І, в принципі, тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, коли вийшла оригінальна книжка, прийом «Ім'я вбивці» ще навіть непогано пахнув. Але якщо всі стали копіювати саме Агату Крісті, то не помітили одну важливу деталь. Буквально за хвилину до вбивства свідкині, місіс Оттерборн, відбувся такий діалог.
Містере Дойл, я знаю, хто вбив Луїзу Борже.
Що? Ви кажете, що знаєте, хто вбив Луїзу? Заспокойтеся, не кричіть.
Так ось, цей містер Дойл не просто так підвищив голос. Він таким чином подав сигнал спільниці за стінкою і потім ще попросив місіс Оттерборн не поспішати.
А тепер розкажіть нам усе з самого початку.
Ну тобто він намагався виграти час, щоб його спільниця встигла вжити заходів. Коротше, незважаючи на те, що у «Смерті на Нилі» прийом «ім'я вбивці» реалізований трохи драматичніше, ніж треба, авторка зробила все, щоб його виправдати і пояснити, чому свідкиню встигли вбити саме в ключову мить. Проте в окремих випадках у головного свідка цілком достатньо часу для того, щоб залишити послання детективу перед смертю. Однак використовує він останні хвилини дуже всрато. Так, куратор Лувра в Коді да Вінчі після вогнепального поранення довго вештається галереєю, пише кров'ю на картинах числа з послідовності Фібоначчі та анаграми, а наостанок вмирає чітко в позі вітрувіанської людини. Звичайно, професору Ленгдону потім дуже цікаво все це розшифровувати, однак йому б не довелося ламати голову, якби куратор дотащився до найближчого телефона і розповів поліції про вбивцю Альбіноса. Це прям клінічна версія кліше «Ім'я вбивці». Вона ставить під сумнів правдоподібність і тон всієї історії, бо це геть не загадково, а просто смішно.